Кожного понеділка в медіа-центрі Вінницької обласної військової адміністрації ми традиційно підбиваємо підсумки надзвичайних подій, що сталися в нашому регіоні протягом останнього тижня. Зведення формується на основі оперативних даних Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. За звітний період рятувальні підрозділи гарнізону здійснили двісті сімнадцять виїздів, з них тридцять два пов'язані з ліквідацією пожеж, ще п'ятдесят дев'ять з проведенням аварійно-рятувальних робіт. Також зафіксовано десять хибних викликів, які, на жаль, відволікають ресурси служби порятунку. Закликаємо громадян відповідально ставитися до інформування екстрених служб і не створювати неправдивих приводів для викликів. Через дощову погоду, що буквально накрила нашу область протягом минулого тижня, підрозділи Де Ес Ен Ес здійснили низку виїздів, пов'язаних із ліквідацією наслідків негоди. Таких випадків зафіксовано сорок два. Вкотре нагадуємо вінничанам, що під час оголошення погіршення погодних умов не ігноруйте застереженнями. Особливо не радимо перебувати у вітряну та дощову погоду під старими розлогими деревами, лініями електропередач, великими рекламними конструкціями та не паркувати поблизу них автомобілі. Завершенням навчального року рятувальники приділяють окрему увагу безпечному відпочинку дітей під час літніх канікул. Щоб нагадати дорослим про можливі наслідки неналежного нагляду за дозвіллям дітей, Державна служба України з надзвичайних ситуацій посилює профілактичну роботу серед населення та закликає батьків не наражати малечу на небезпеку. Якщо ви залишаєте дитину вдома, переконайтеся, що всі електроприлади та газове обладнання справні, а сірники у недоступному місці. Не залишайте дітей самих, якщо вони не здатні самостійно впоратися з можливими проблемами. Вирушаючи на відпочинок до водойм та на природу, слідкуйте, щоб діти не залишалися без нагляду. Також слідкуйте, щоб малолітні діти не відвідували самостійно місцеві ставки, річки, закинуті будівлі. Виховуйте в дитини свідоме ставлення до правил безпеки життєдіяльності. Дбаємо про власну безпеку та безпеку наших рідних. Це наш головний пріоритет. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.